Доброго ранку, мої любі! Готові до заняття? Підготуємось разом. Правда, мама, я великий. Сам взуваю черевики, сам зашнурюю шнурочки, сам вбираюсь у сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Скоро я вже йду до школи. Так, мої любі, ще трохи часу мине, і ви підете до школи. А коли ви будете йти до школи, то ви будете йти по доріжках, по пішохідних переходах, і обов'язково треба знати всі-всі-всі правила дорожнього руху. Це дуже-дуже важливо. Саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. Подивіться, будь ласка. Не випадково на мені вдягнений такий жилетик. Це жилетик безпеки. На нього є світловідбивні стрічки. Такі самі світловідбивні стрічки, подивіться, будь ласка, пам'ятаєте, ми з вами робили на ручки, одягали на, на ліпучках. І такі самі світловідбивні стрічки можна наліпити на одяг, на спині, попереду, щоб можна було добре побачити людину, а дитину, коли вона йде через дорогу. Але є прості правила, яких треба дотримуватись у будь-якому разі. Ніколи не, не ходити через дорогу, через її проїжджу частину, там, де нема пішохідного переходу. Подивіться, будь ласка, на цей, на цю картинку. Дуже гарна картинка, подивіться, ось це пішохідний перехід. Навіть мама качка зі своїми каченятами переходить на пішохідному переході. Яка молодець! Вона береже своїх діточок і не наражає їх на небезпеку. Бо машини, які мчать по дорозі, вони швидкі. Шлях, який може подолати машина, навіть коли вже побачив водій, що попереду є якийсь, якась людина, яка переходить дорогу у забороненому місці, Але цей шлях досить довгий. І не завжди машина встигає, встигає е, зупинитися. Тому допомагаємо водіям, переходимо дорогу тільки на пішохідному переході. Бачите знак? Він попереджає водія, що попереду пішохідний перехід. І водій вже знає, що треба бути особливо обережним, знизити скорость, швидкість е, свого транспортного засобу. Ну і, звичайно, нам завжди допомагає наш любий друг світлофор. Ми вже все-все про нього знаємо. Ми його малювали, ми його ліпили, ми робили аплікації, і ми добре знаємо всі-всі кольори світлофора. Їх три: жовтий, зелений і червоний. Ви всі правильно їх назвали, для чого вони, але нагадаю ще раз, разом скажемо: червоний забороняю, жовтий попереджаю і зелений можна йти, дозволяючий сигнал світлофору зелений. Багато-багато є знаків, які можуть допомогти нам, коли ми стикаємося з необхідністю все ж таки подолати проїжджу частину дороги. І один з найголовніших цих знаків, подивіться на нього, це дозволяючий знак, знак пішохідного переходу. Ось цей знак допомагає нам зрозуміти, що попереду сходинки. Це особливо важливо, коли, коли ми йдемо, ну, після дощу або ожеледиця. Ми знаємо, що по сходинках треба на сходинках бути особливо обережним. І ці сходинки ведуть до підземного переходу, який допоможе нам безпечно подолати проїжджу частину. Підземний переход – це найбезпечніший варіант подолання проїжджої частини. Подивіться на цей знак. Він попереджає нас, що е, дозволено проїзд велосипедом. Велосипед теж транспортний засіб, і теж треба бути особливо уважним. На дорозі всі транспортні засоби ну, несуть потенційну небезпеку. Я, що б ми там не казали, але це так. Любі мої, є знаки, які чітко нас попереджають. Подивіться. На дорозі ремонтні роботи. Подвіємо пильність, обходимо небезпечний участок дороги, не ризикуємо, не стрибаємо через ями або насипи. Попередження діти. Для водія цей знак особливо важливий, і ми знаємо, що цей знак кожен повинен знати. Ось знак. Попереду залізничний колії, попереду залізничний переїзд. Якщо ми з вами будемо уважні, обережні, ми навіть до нуля зведемо ризики пересування через проїжджу частину. Я хочу вам нагадати ще раз, що найнебезпечнішим є варіант підземного переходу. Можливо, я зараз вам прочитаю віршик, можливо, ви його запам'ятаєте, а хто, комусь, може, він так сподобається, що навіть вивчить його. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукайте пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Гарний дуже віршик і є, як сказати, продовження таке. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту нема, до середини рушаємо. Є тут лінія чудова, незвичайна розділова. Розділова. Знов на неї зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш іти. Сподіваюсь, ці два віршика, які ви маєте змогу передивитися ще і ще декілька разів і навіть вивчити е, на пам'ять, допом- будуть допомагати вам у доланні проїжджої частини дороги. Скажіть, будь ласка, які слова ви сьогодні почули, Не може, не вперше, але не дуже часто ви їх чуєте. Поміркували? Пригадали? Мабуть, слова розділова лінія, да? Що ж це таке? Це біла лінія, яка проходить посередині дороги і розділяє дорогу на праву і ліву частину. Це лінію ще називають у віршах чудова, незвичайна, розділова. Які ще? Підземний перехід. Ну, це знайомий вислів, підземний перехід. Є перехід, ми вже бачили, на перехресті, пішохідний перехід, а є підземний перехід. Так. Що означає слова заборонений знак? Це знак, який забороняє нам переходити вулицю в місті, де нема переходу, нема світлофору, нема підземного переходу. Є ще надземні переходи, але вони дуже рідко де є. Це перехід, який будується над проїжджою частиною, такий місточок. Так, ще є знаки попереджаючі, які нам підказують, що попереду можлива небезпека. Знак, який нам показує, що попереду можливі ремонтні роботи, так? Попереджаючі знаки, забороняючі знаки і дозволяючі знаки. Знаки, які нам допомагають, знаки-помічники. Яке слово вам не зрозуміло? Світловідбивна, світловідбивна стрічка, подивіться ще раз. Це свіч, стрічка, яка відбиває проміння світло будь-якого е, джерела освітлення. Тобто, незалежно від того, це світло фонаря або ліхтарика, або це світло фар автомобіля. Будь-яке. Ця стрічка відбиває це світло і е, добре видно, що хтось рухається. Сьогодні ми з вами закріпили ті знання, які вже у вас були, дізнались багато нового. І я пропоную вам, якщо ці вірші вам сподобались, вивчити їх. Вони вам будуть допомагати багато-багато часу. Підійшли до дороги, пригадали віршик про підземний перехід. Підійшли до дороги, пригадали віршик. А що робити, якщо немає знаку, а вам треба перейти? Пам'ятаєте? На дорозі зупинитись, І наліво подивитись. Дійшли до середини, подивились направо. Обов'язково пропускаємо весь транспорт. Нам здається, що машина ще далеко-далеко, але ж вона рухається дуже швидко. Тоді, щоб бути впевненим, впевненим у своїй безпеці, обов'язково пропускаємо всі машини. І завжди пам'ятаємо, що у нас є друг. Друг, помічник – це світлофор. Триокий наш друже світлофор. Сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Бажаю вам завжди бути пильними і дбати про власну безпеку. До побачення, мої любі!